Які результати цієї 19-ї зустрічі можете озвучити, зокрема, що стосується постачання Україні артилерійських снарядів, ракет для систем ППО і, власне, самих ППО, а також щодо F-16 для України?
Сьогодні, як ви знаєте, відбулася 19-та зустріч української контактної групи в форматі «Рамштайн». Прийняли участь понад 50 країн, які озвучили свою допомогу. Ми називаємо її «Коаліція спроможностей». На сьогодні ми спілкувалися те, що коаліція по протиповітряній обороні будуть надаватися як і системи, так і ракети. Щодо артилерії, коаліції спроможності щодо артилерії будуть також і артилерійські системи, і снаряди. Сьогодні підписуємо також дронову коаліцію, відкриття дронової коаліції, де будуть декілька напрямів, тобто виробництво дронів, будуть надаватися системи, фінансова підтримка щодо виробництва цих дронів як в Україні, так і поза межами України, разом з партнерами. Також обговорювалося питання коаліції артилерії, де ми будемо або виготовляти, виробляти разом їх, будуть надаватися системи і теж фінансування. Тобто достатньо гарний перелік спроможностей, які сьогодні будуть надавати наші партнери. Також секретар Остін запевнив, що Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати нас. Всі майже міністри оборони виступили, європейські міністри оборони, і запевнили, що вони будуть продовжувати підтримку нашої країни.
По дронах зараз можна говорити, якого типу це будуть дрони, чи це розвідувальні, чи ударні, чи так звані крила більші, борти, і чи йдеться там про якісь терміни?
Щодо дронової коаліції, як ви знаєте, ми вже почали в Україні виробляти їх і закуповуємо достатньо величезну кількість. Зараз будемо разом з партнерами і шукати і фінансування. Тобто кількість дуже величезна, вони розділяються на бомбери, розвідувальні, на достатньо різна кількість дронів, але наші партнери теж хочуть запровадити підтримку своїми дронами, які вони використовують для своїх операцій в своїх країнах.
Про терміни не говорили?
А вони вже почали працювати. Тобто ми вже працюємо.
F-16 називали нам не дату, а термін весна цього року. Про що вдалося домовитися?
Ми вже працюємо не про домовленості, по реалізації цих домовленостей, які були зроблені в минулому році. Тобто працюємо згідно за графіком.
Я розумію, що зараз відбуваються технічні обговорення технічних можливостей і реалізації, але...
Ні, ми не обговорюємо більше нічого. Вже працюємо декілька місяців по плану. Просто всі чомусь вважають, що треба домовлятися. Ці домовленості були досягнені, зараз реалізуємо ці домовленості.